Прошу до слова Оксану Сироїд, заступницю голови Верховної Ради України. Оксана є сама собою уособленням багатьох змін в країні. Це не просто одне з нових облич у парламенті, а це перша в новітній українській історії жінка в керівництві українського парламенту. Оксана, вам слово.
Дякую дуже. Шановне товариство, мені надзвичайно приємно бути серед вас і бути учасником, скажімо так, процесу становлення незалежного суспільного мовлення в Україні. Що би я хотіла сказати? Ми впродовж останнього року, те, що ми спостерігали і продовжуємо насправді спостерігати, це величезну кризу довіри до влади, до всіх владних інститутів, незалежно чи це парламент, уряд, президент. І так, ми обрали нового президента, ми маємо новий парламент, ми маємо новий уряд, але ми все ще не оновили судову владу, ми все ще не оновили владу на місцях. І навіть оновлені владні інститути, як ви можете спостерігати за тим, що відбувається в парламенті, також досі переживають кризу суспільної довіри. Люди є травмованими, люди досі не мають впевненості в тому, що вони не будуть обмануті в черговий раз. Ми розуміємо, що це найбільшою мірою залежить від нас самих, від нашої роботи. Завданням парламенту, цього складу парламенту, це відродити український парламентаризм, який знищувався послідовно останніх 10 років, особливо впродовж останніх 4 років. Але ми також розуміємо, що наша праця, вона повинна мати належне відображення у суспільстві. Адже, на жаль, сьогодні люди ще досі не можуть потрапити на засідання Верховної Ради, і ми сподіваємося, що це буде змінено. Але ми також хочемо, щоб те, що відбувається у парламенті, воно було добросовісно відображено і показано українському суспільству. Українські люди, українці, вони мають право бачити правдиву інформацію про те, що відбувається в парламенті. Ми не можемо далі дозволяти, щоб в парламенті, в стінах парламенту формувалися картинки, які будуть вигідні для трансляції певними каналами, які належать до фінансово-промислових груп. Я думаю, якщо ми замислимося, ми побачимо цю взаємозалежність. Як тільки буде правдиве джерело інформації, зразу буде набагато менше бажання і менше концентрації у цієї картинки, спрямованої на певного споживача і певний канал. Я також хотіла сказати, що парламентаризм і суспільне телебачення є надзвичайно взаємопов'язані, тому що без суспільного телебачення і контролю суспільства в такий спосіб за парламентом парламентаризму не буде. З іншого боку, не буде і без парламентаризму, і прозорої діяльності парламенту, і суспільного телебачення.
Так, величезними зусиллями досягнуто першої редакції закону, який сьогодні вже діє в Україні. Зараз зареєстрований законопроект про внесення змін і доповнень до закону про суспільне телебачення і радіомовлення. І безумовно, цей законопроект буде підтриманий, тому що ми повинні якнайшвидше запустити в Україні систему суспільного телебачення і радіомовлення. Але також мушу сказати, що навіть у запропонованих змінах ми не можемо гарантувати повної незалежності суспільного телебачення і радіомовлення. І я хочу звернутися до всіх учасників цього процесу не припиняти роботу над цим законом, а далі підготувати чи то нову редакцію, чи то повноцінні зміни, які дозволять в майбутньому сформувати повністю незалежний інститут, який буде контролюватися громадськістю. Нехай ми візьмемо найкращі зразки формування тих інститутів у суспільному телебаченні і радіомовленні, які дозволять цю незалежність. Це передовсім вимоги, встановлені в законі вимоги до статуту, це встановлені вимоги до усіх керівних органів суспільного телебачення і радіомовлення. Це всі ті речі, які повинні бути врегульовані у законі. Окрім того, я хочу сказати, що так, цього року ми розуміємо, що в зв'язку з тим, що парламент був сформований у, скажімо, уже у переддень Нового року, і для того, щоб запустити суспільне телебачення і радіомовлення, можливо, доведеться розглядати цей закон у скорочені строки і за скороченою процедурою. Однак я закликаю всіх і передовсім журналістів забути в майбутньому про скорочену процедуру. Щоб відновити парламентаризм, ми повинні повернутися до повноцінного законодавчого процесу, до повноцінного обговорення в комітетах, до повноцінного обговорення у парламенті. І тоді це буде гарантією якісного закону. І це те, у чому ми розраховуємо на вашу підтримку. Дякую вам і бажаю вам плідної роботи.